В одному з населених пунктів поблизу міста Чернігова відкрито рух для автотранспорту як е, е, легкового, так і вантажного до вісімнадцяти тонн е, на мості, який був зруйнований під час активних бойових дій на території Чернігівської області, а саме поблизу міста Чернігова.
Тут був міст, але його зруйнували, щоб це не йшли росіяни сюди. Вони, ця сторона була, а ця, цієї не було вже ж.
Відкрито міст, е, який був переданий нам від наших французьких партнерів. Е, Це збірна, збірна металева конструкція.
Хороший. Так зроблений, да. Конструкція ж отлична.
В планах управління, е, які є балансоутримувачем даної дороги та м- зруйнованого мосту, е, зробити проект та побудувати е, капі- новий капітальний міст, проте на даний, на даний час е, відсутнє фінансування, тому ви- було вирішено е, вст- встановити тимчасову конструкцію. Е, Це один з трьох мостів, які надані е, управлінню капітального будівництва як допомога від французьких партнерів. Е, В подальшому будуть е, в найближчий час встановлені ще два інших. Е, Один поблизу Чернігова, інший е, північніше від е, обласного центру. Від французьких партнерів надано взагалом шість мостів, три на управління капітального будівництва Чернігівської ОВА од- і три мости на службу автомобільних доріг Чернігівської області. Е, Ті, що передані на е, адміністрації, вони е, менші, вони е, передбачають рух е, о- чи- однією полосою, відповідно, е, реверсний е, рух буде по дан- по даному мосту. І е, в цілому е, встановлення і е, відновлення руху на цьому мосту дозволить е, полегшити громадам, які п- прилягають до е, міста Чернігова, рух е, як автобусів, па- е, так і е, пасажирського транспорту.